Ну і до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 75 бойових зіткнень відбулося на фронті за добу. На Донеччині росіяни продовжують штурм на 4 напрямках. Найгарячіше на Новопавлівському. Там ворог 24 рази намагався прорвати нашу оборону поблизу Новомихайлівки та Урожайного. Ще 14 атак зупинила Сили оборони на Авдіївському напрямку. Та 10 атак відбили на Лиманському. Неспокійно також на Запоріжжі. Поблизу Старомайорського, Вербового та Роботиного наші захисники відбили 4 російські штурми. Ще 8 штурмів відбили на Херсонському напрямку. За добу українська авіація завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу окупантів. А ракетники та артилеристи уразили реактивну систему залпового вогню, 6 районів зосередження особового складу, 8 артсистем та протитанковий засіб московитів.